Чи готова ти, Наталя, вийти заміж ось за нього?
Да, согласна.
Не поспішай. Чи готова ти кожен день за ним збирати шкарпетки по всій квартирі?
Согласна.
Та ти дослухай. Чи готова ти кожен день опускати стульчак, який він буде постійно підіймати?
Согласна. Скажите, а вы скоро закончите?
Я тільки почала. Чи згодна ти виховувати дитину, поки він буде бухати з друзями?
Ну, вообще-то я не пью.
Це ти до весілля не п'єш. Ця риба піла тебе буде кожен день піліть, а ти, риба піла, будеш кожен день пить. Продовжимо. Чи готовий ти кожен день бачити наречену без косметики і в бігудях?
Ну, да.
Тут навіть я з тобою згодна. Гірше, ніж зараз, вже не буде. Чи готовий ти кожен ранок їсти одні й ті ж самі макарони?
Да какие макароны? Я прекрасно готовлю суши.
Ой, вибачте, будь ласка. Чи готовий ти кожен ранок нічого не їсти? Чи готовий ти кожен день прокидатися з жінкою, яка кожен день буде все товстішою і товстішою?
<laughs> Просто возмутительно.
Та не кажіть, кожен день товстішать – це просто хамство.
Знаете что? Я потребую, чтобы вас немедленно уволили.
Звільнили?
Угу.
Ти подиви, яка розумна. А чи згодна ти прокормити трьох дітей, виплатити іпотеку і закінчити ремонт?
Нет, не согласна.
О, от бачиш, вона не згодна. Мабуть, не любить тебе. Все, валіть звідси.
Маслюки. НЛО-TV.